Хто нас збере по всіх уламках із міст далеких чужих країн і приведе туди, де пам'ять на попелищі наших стін? Так всі раділи та дружили, і кашу ми варили у дворі. Свободи щиро ми хотіли і мріяли не жить в журбі. Ми не забудемо шахеди, що прилетіли нам у дім, залишивши одні руїни. І як нам далі жити з цим? Як кожен день ми помирали, прощались з рідними людьми, куди втекти не уявляли від цієї клятої війни. Одного дня страх подолали, залишивши усе, що є, і поглядом обнявши хату, лишили там життя своє. Згоріли вулиці і храми, все місто чорне, як смола, і все те, що любили ми роками, забрала в нас чужа орда. І хто ми нині на цім світі, всіх розкидала по містах. Вовчани, як же вас зігріти, можливо, словом у віршах. Ми б повернулись, та не в змозі зцілити все, що в нас було. І кожен день ми у дорозі шукаєм втрачене тепло.